У 2025 році у Прилуцькому пологовому вперше почули крик немовляти 2 січня. Народилася дівчинка. Родина Овдієнко вже приходила до пологового 6 років тому. Тоді народився синочок Костянтин. Сьогодні вже старший братик з ніжністю обіймає матусю Тетяну та вітає з донечкою. Ім'я малечі обирали всією сім'єю. І сонячного ранку о 5:15 на світ з'явилася Мама породіллі Ніна по-справжньому багата бабуся.
Соня.
Відтепер разом із онуками Марфушею, Костиком зростатиме і Софійка. Доки з нетерпінням чекає на першу зустріч, бажає маленькій україночці.
Здоров'я. Саме головне здоров'я. І щоб закінчилась війна.
Знайомтесь, це перша дитина 2025, що народилася у Прилуцькому пологовому. 53 сантиметри маминого щастя, 2 кілограми 850 грамів татової радості. Перші чуйні та обережні дотики до дівчинки. Усі розчулено повторюють – це і є щастя. Породілля Тетяна прибула з Ладану до пологового ще 30 грудня, тож новий рік з новими надіями зустрічали два найрідніших серця, що билися в унісон.
Перебувала під наглядом лікарів і дотягнули. Чекали, чекали, да. Хто чекав Нового року, а хто вже Нового року. А Новий рік – це нове життя, нові перемоги, дай Бог. Тим більше, що дівчинка до перемоги народжується, говорять, то сподіваємося на те.
Матуся говорить, хоча народжує і вдруге, та відчуття неповторні. Вони ж і підказали, що під ялинку народиться саме дівчинка.
Здогадувалася, що це буде дівчинка. Кожна дитинка, вона індивідуальна. То хлопчик, це дівчинка. Були зовсім різні відчуття <laughs> під час вагітності.
Завдяки захисту та героїчності наших воїнів цьогоріч у містах України з'являються нові життя. У небі запалюються яскраві зорі. Огортаючи крихітку лагідним теплом, пані Тетяна благословляє немовля на майбутнє.
Побажаю їй, звичайно ж, здоров'я, успіхів в житті, ангела-охоронця, доброго, гарного і мирного неба над головою.